Зазначається, що Трамп міг зупинити війну на Близькому Сході, тому що ну, мав гарні, ну, США має відносно тісні зв'язки з Катаром, Єгиптом і Туреччиною, які тисли на Хамас і все-таки досягли цього результату. Фактор війни Росії і України – це Китай, і який нібито може надавити на Росію. Курт Волкер, ну, відомий дипломат американський, каже, що якщо ми дійдемо до того моменту, коли Китай відчує, що в його інтересах, щоб Росія припинила цю війну, і він повідомить про це Путіна, то ми будемо мати велике, великий результат. На ваш погляд, ми матимемо цей імпульс хоч колись чи ні? Тому що ну, всі вказують, що Китай – це зараз один з головних ускладнюючих факторів цієї війни. Ну, він був, є і залишається. Чи можливо таке, чи ні?
Пане Романе, помиляються і Курт, Курт Волкер, і багато тих, хто занадто покладають велику надію на Китай. Китай не буде руйнувати свої відносини з Москвою. Більше того, Китай не буде тиснути на Росію стосовно переговорного процесу, участі з переговорів, виконання якихось вимог. Є одне питання, одне, по якому Китай зайняв позицію і не буде тримати. Недопустимість застосування Росією будь-якої ядерної зброї. І це в Москві дуже чітко акцептували. Тому все, що Кремль жужжить з питань ядерної зброї, це тактика, це спроба налякати. Але Кремль знає, що як тільки, не дай Бог, це трапиться, все, підтримка з боку Пекіна буде припинена. Але підтримка на даний час воєнно-промисловий комплекс Росії працює тільки завдяки тому, що він фінансується Китаєм. Ви скажете, зовсім легко, хай припинять. Але вони не підуть на це. Настільки, наскільки Китай, Росія залежить від китайських ресурсів, компонентів зброї, електроніки в питаннях воєнно-промислового комплексу, настільки ж Китай залежить від е, вуглеводнів російських. Вони найдешевші і їх найбільше. Тому в цьому відношенні думка про те, що Китай розірве цей канал, чи Росія розірве цей канал, це самообман. Ті, хто говорять про якусь роль у цьому процесі миру, замирення, припинення вогню е, Китаю, вони допускають помилку. Вони не бачать природи цих відносин. Скільки про це вже написано, наговорено, повернення до моделі Ніксона, навпаки, не буде. Це вже очевидно і зрозуміло. Так як саме, як і думка про те, що Росія не оголосить війну, не піде війну, війною на європейські держави, це теж помилка.
Є один фактор, який може зупинити московського фюрера – це сила. Сила. Чим далі відтягують її застосування, тим більше провокують фюрера і Росію на розпалювання війни.
Ще стосовно Китаю та Сполучених Штатів. Ну, Дональд Трамп днями заявив, що готовий, ну це світ сколихнуло і ринки відреагували, готовий ввести з першого листопада додаткові мита сто відсотків проти Китаю. Не буду зустрічатися з президентом Сі, буду зустрічатися з президентом Сі, не хочу воювати проти Китаю, буду воювати. Що взагалі відбувається і до чого це? Тому що знову там олію не будемо купувати в Китаї. Ну, Китай відповів, що ми готові воювати, в принципі, питань нема. На ваш погляд, що тут буде відбуватися і чи буде цей войовничий запал Трампа продовжуватися?
А перше, що б не робив нині Дональд Трамп, переговори митно-тарифні між Китаєм і Сполученими Штатами ведуться, вони не зупинялися. Будь-який крок у цьому плані Дональда Трампа чи Сі Цзіньпіня – це як зміна меню. Умовно кажучи, вам сказали, що буде риба, потім принесли свинину. А більше того, дізналися, що у вас там піст, вам взяли, принесли найжирніші блюда, чи навпаки, дізналися, що у вас там болить шлунок, вам принесли точно такі ж жирні блюда. Ось що відбувається. А насправді, будь-який крок зараз з боку Дональда Трампа, який він застосовує, це питання вибудувати нову модель відносин з Китаєм, вигідну йому, ну і в якійсь мірі Сполученим Штатам Америки. Разом з тим, всі бачать, що ще жодного разу перше рішення або анонсоване рішення Дональдом Трампом не було витримано. Воно або без кінця відтерміновується, або змінюється в показниках. Цікава річ. Станом на прийняття в день визволення, пам'ятаєте, коли він табличку виносив, малював цифіри там, середня ставка була двадцять три, станом на вчорашній день середня ставка митна складає сімнадцять. Це вже просікли. І тихо всі чекають. Ну ти оце от там замахнувся. Знов будеш падати. Вже всі бачать. Причому, парадоксально, я дивився вчорашні е, звіти економічні, а вони точно так. Уже стало зрозуміло, що оці замахи рукою Трампа на удар, вони нічим не закінчуються.
І в результаті економіка починає і бізнес це акцептувати, що це просто тимчасові моменти. Але найгірше це те, що світ економіку трясе невизначеність моделі економічної Америки і починає все більш світ манити послідовність позиції Пекіна, що буде розвертати глобальну економіку в бік Китаю. Для Америки це дуже небезпечна річ. Причому все це наслідок простих речей. Замість того, щоб бути економічним гегемоном у світі, якою була Америка до появи мит Дональда Трампа, вона шаленими темпами втрачає цю роль, ця роль переходить до Китаю, але економіка, бачачи ці всі речі, вона тільки на ринку цінних паперів десь коливнеться, на, десь упадуть акції певних гігантів технологічних чи банківських структур. Більше того, люди, які побачать цю непослідовність політики Дональда Трампа, вони наперед інвестують, розуміючи, що ставки будуть змінюватися, що підживлює фінансову систему. Але вона, на жаль, не працює на користь Сполучених Штатів Америки. Вона працює на користь Китаю, більше того, на користь Бразилії навіть. Тобто в економічних процесах виникають рухи потенційно, які несуть в собі величезну загрозу Сполученим Штатам Америки. Але тут є дуже велика небезпека. Ще більша загроза від оцієї, оцієї політики непослідовності Дональда Трампа а, наперед виникає для країн, які слабо розвинені або які знаходяться в стані довготривалої війни. Розумієте, про що я у цій ситуації кажу? Вони не можуть в таких умовах далі розвиватися. І їхні економіки будуть просто згасати. Тут для нас важливо сьогодні оце ідея спільного оборонно-промислового комплексу з Європою. Вона суперважлива. Нам треба чіплятися за ці всі програми, бо якщо орієнтуватися на ту політику, яку реалізує Дональд Трамп, ми можемо потрапити взагалі в лінію нижче нуля. І е, нинішня ситуація з е, конфронтацією між Китаєм і Сполученими Штатами Америки, вона несе для нас величезну небезпеку.
Що ж, на сам кінець хотів ще запитати про цю ситуацію. Цікаве рукостискання Макрона і Трампа, коли вони обмінялися цими тяганнями одного одного за руку і фразами Ну, Трамп там щось там пред'являв Макрону, ти там щось не погодився, Макрон каже, та давай, можливо, не тут все-таки. На ваш погляд, що це відбулося? Маємо між ними проблеми і великі?
А, от пам'ятаєте, <clears throat> якби трикутник Трамп, Зеленський, Макрон. А, що там існує? Перше, це те, що Трамп дізнався про ситуацію, яка була під час саміту в Копенгагені, про те, що Макрон зайняв позицію, щоби не виштовхувати Угорщину з прийняття рішення. Тому що в Копенгагені вирішувалось питання перейти від консенсусу до того, щоб голосувати двома третинами. Це перше, що завело Трампа. І друге, це те, що Франція виступила проти передачі Україні репараційного кредиту. Оці дві проблеми дратують Дональда Трампа, тому що очікували в Вашингтоні, що на неформальному саміті в Копенгагені буде прийнято рішення про сто п'ятдесят мільярдах репараційного кредиту Україні. Він не одномоментний, він розбивався на транші, але найбільшою країною, яка виступила проти цього, стала Франція. Окрім того, що Люксембург навіть зняв свої заперечення. Відтак, власне, ця розмова і те, що ми бачили на екрані, коли вони тягали один одного там за руки. До речі, ця тяганина була майже з всіма учасниками. Таке враження, що Трамп помолодів до першого, до першої своєї каденції. От. І вона й була спричинена тим, що оці репара... тема репараційного кредиту була якби Францією заблокована.
Зрозуміло. Що ж, дякую, пане Романе, за таку розмову.
Дякую вам.
Нагадаю глядачам аналізу подій, що зараз завершився ефір з Романом Безсмертним, українським дипломатом та політиком. Дякую, що були з нами під час цього ефіру. Нагадаю, що ви можете вподобати це відео, залишити свій коментар з будь-якого питання, яке ми зараз обговорювали з паном Романом.